Сьогодні я розповім вам про третій з трьох головних інструментів для інфобізнесу. Цих трьох інструментів вже достатньо для того, щоб повноцінно займатися інфобізнесом. Третій інструмент – це запуск. Це, можна сказати, презентація і попередній продаж ваших нових платних пропозицій ще до початку їх продажу, ще до випуску їх на ринок. Він дуже нагадує презентацію попередній продаж нового фільму ще задовго до його прем'єри в кінотеатрах. Навіщо потрібен запуск? Запуск допомагає вам краще продавати ваші нові платні пропозиції. Він дає вам змогу актуалізувати тему вашої платної пропозиції за допомогою спеціального контенту і створити ажіотаж на цю платну пропозицію серед вашої теплої і гарячої аудиторії перед тим, як ви почнете продавати цю платну пропозицію. А потім він дає змогу зробити багато продажів цієї платної пропозиції, коли відкриється спеціальне вікно продаж. Давайте ж підсумуємо. За допомогою платформи ви зможете збирати теплу аудиторію. За допомогою воронки продажів ви зможете цю теплу аудиторію перетворювати в гарячу аудиторію, в потенційних клієнтів. За допомогою воронки продажів ви зможете робити продаж ваших існуючих платних пропозицій своїй гарячій аудиторії, перетворювати її в клієнтів. А за допомогою запуску ви зможете краще продавати ваші нові платні пропозиції, які ви в майбутньому будете випускати на ринок.